Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні пропоную вам дещо незвичайне відео. Ви можете подумати на секунду, що я буду розповідати вам, як я апаю рейтинг, як зараз грає команда Na'Vi або Passion ua. Але ні, я пропоную вам подивитися за тим, як один багатовідомий стрімер в українському ком'юніті вирішив кинути виклик моєму грандіозному пуджу, не побоюсь цього слова. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Він чомусь вірить, що колись у мене перемагав на хуках, по тому, хто попаде два рази хуками. Тож в цей раз Лебіга вирішив запропонувати наступну історію. Один на один на пуджах на міду, і якщо я його не вбиваю до шостого левела, значить я програв. Що з цього вийшло, ви дізнаєтесь у цьому відео. Хоч стрибай.
Е, на жаль, я засяєво.
<laughs>
<laughs> Так, е, зразу по цих, по фейріках, по вардах, що, що діла?
Як називається ульт котика Троя?
Ем, ну, ти хочеш без чого грати? Кажи, скажи свої умови.
Ні, в мене нема умов, які, от які ти хочеш.
Да з усім, окрім м, рун.
Давай, хорошо.
Готовий? До шостого левела я повинен тебе вбити, да?
Да.
І ти нормально стоїш на лінії і так далі.
Да, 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 да.
Добре, го.
<laughs>
Зараз я просто, ну... Тихенько. Що ви пишете? Агоу. Ану зачилились.
Уля-ля.
З вардами чи без?
Ну, ти ж сказав, що без.
Без вардів, без рун, правильно?
Угу.
Добре. Як тобі мій пудж?
Та говняний піздець.
<laughs> Ладно.
Ні, ну реально, я... Ти бачив, як я... У мене теж є оцей весь, весь цей, але я, я чисто по класіки вдітий.
Так, тихенько, тихенько.
Давай виходимо в мід, щоб ти, щоб ти показав, як я вдітий.
<laughs> Добре. Готовий?
Да-да, зараз виходжу.
Я, я можу...
Ні, тільки стоп, я тільки... Ну ми пантуємося тільки луком і все.
Тільки луком. Окей, добре.
Да, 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 без двіжа, я чисто луком запантуюся.
Добре. Чат. Ну, у мене ж ліпше виглядає, погодьтесь.
Та, боже, подивись, це класика, ти розумієш? Це класична класика.
Що ви... Що ви нікаєте?
Так. Все, я пішов. Я, я з опонентами не спілкуюсь.
Давай. <laughs> Е, ми, давай без, без е, стопів е, лінії.
Допоки вони... Без стопів? Окей, тоді я запускаю кріпів.
Да, да, да.
Погнали?
Да, да, да.
А, їбать, <laughs> чи ти не працюють, блядь.
Які чити, алло?
Не працює, не працює. Ну що зробить? Ну, у мене нема ДК хука, я його десь проїбав. Що, кажу чесно.
I want a nice, clean
Not yet. The blades is sharp, the meat is fresh. What more can you ask?
<sighs>
Oh, yes!
У тебе ж варда нема, так?
Ні, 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 я не брав.
Good idea. Not to it. No, you don't. What's this here? Chopper time. Good plan. Fresh chops.
Що з кріпами? Пан Ghostik? Де кріпи? Де гроші?
Душить, душить, да? Думаєш, душить мене?
Нема грошей, а де гроші?
Ominous, that is.
Тихенько, тихенько.
Це пробний, це пробний, це пробний, алло, це пробний. Тихо, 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 тихо.
Тихенько.
I'll do the honor.
Йобнуті кріпи в тебе, блядь, якісь.
Тихенько.
You got it.
Ох, що це таке?
Що ти п'ятюню даєш?
<laughs>
Тихенько. А чого не підходиш?
Ого, це пробний. Я, я, ой, а що случилось? Що таке?
Тихенько, тихенько. Ну, спо...
Ой, чекай, я грань не взяв. А, ну в тебе така сама грань, як в мене, ладно. Давай до Пітавра.
Тихенько, тихенько. Да який в late? Ми домовились до шостого рівня. Якщо не вбиваю, то я програв.
Да, да, да.
This edge is nice and sharp.
Ой.
Range кріпа, мені треба було забрати, бо тебе забрали, знаєш?
Ага, ага, ага.
Конечно.
Тихо, тихо.
Я закупався просто, нема вопросів.
Ага, вірю, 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 вірю.
А ми з батлом, без батла, без батла, правильно? Це буде по-правильному.
Без патла. Єбать, це що за хуйня?
Сука! Сука, ні, дивись, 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 дивись.
Easy! Ні, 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 ні.
Але, але, почекай. Але що було краще для чата, скажи мені, який був хук, який було красиво. По-перше, це було три два два. По-друге, подожди.
Oh, no. Oh, no.
<laughs> Конечно, конечно.
Так, чат. Стрімер переміг? Чесно? Переміг.
Не, та куди чесно? Умови, умови були другі, алло.
Чесно, чесно, чесно. Пакет, блядь. Чесно переміг. Що ти там стоїш? До шостого відкис і все.
Не, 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 не. Та це, диви, це, це три два два.
Соло! Чат як завжди правий був.
Давай, ну що, до двох перемог, правильно? Я казав до двох, чат підтвердіть. Казав, до двох убійств трон падає.
О, як же ж добре, як же ж
Що, чому вопрос?
Тихо, тихо.
добре!
Що ви пишете? Нащо ви піддакуєте йому? Ану перестаньте.
Диви, хук був красивейшої красоти, по-перше. Так і працюємо. А то, що ти там де-то що-то, ну... Що ти ще купив, блядь? Два брасера, блядь, козьол.
А чого ти не підходиш до мене, от скажи мені?
А на що мені підходити? Мені не надо ці...
Так підійди поближче. Без хуків, хочеш?
Не хочу.
Оп. Оп, тичку. Що стоїм? Що це?
Я в тебе ренжів е, задинаїв е, мільйон штук.
А нагадай, хто, хто вмер зараз?
Чекай, неважно, хто вмер, головне, хто живий зараз.
О!
Це пробний. Це...
О!
Оу, як попав! Як попав, козьол!
О! О!
Чекай, чекай!
О!
А ну відійшов від мене, блядь.
О!
Відійшов, кажу, козьол, блядь. Согласен, блядь. <laughs> Ні, диви, переламав, диви, по праву. Я тебе хукнув під тавер.
Друзі, дивіться, у мене стоїть п'ять хвилин і почнеться.
Правильно чи ні? Але чогось вмер я. Дай мені відповідь на це.
Ти ж знаєш все в доті, чому так трапилось?
Ще й, ще й автохук на, в натурі е, в Ghostik. Ну так і граємо. Я би просив би е, цей адміністрацію Twitch перевірити на, на, на даний момент.
Ти бачив, що Рубік у тебе робить?
Просто ідеально все зробив.
Хто тут щось?
Чекай, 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 чекай. Автохук є? Є, все.
Ну таке.
Фух. Фух. Ну слухай, ну тепер тобі нема чим вийобуватись, скажімо чесно.
Ні, ну подожди, подожди.
Кліп ніхто не скинув, а це всі запам'ятають.
Дивись, тоді була реальна бойня і, ну, тоді було красиво. Зараз це, ну, знаєш, це коли людина хукає людину під тавер, підстоплює даже своїм тілом красивішим, а не, в- не виграє.
Radiant team ban. Dire team ban.
Ну, це ж бред, по-моєму. Це явний, це явний не- недогляд Доти два.
Дякую, друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і побачимо з вами завтра. На все добре!